Ми пам'ятаємо ситуацію, і часто вони з'являються у засобах масової інформації. І от одна з таких яскравих прикладів – це коли у Кременчуцькому Р Т Ц К та С П тридцятидворічний чоловік пляшкою від боржомі різав собі вени, руки. Чи маєте загалом у своєму фокусі цей інцидент і що можете сказати станом на зараз?
Не тільки так подібні інциденти, але ну, всі будь-які інші, вони щоденно відслідковуються прокурорами з метою перевірки е, тих обставин, які відбулися протягом доби, е, яка минула. Е, також був такий випадок, який ви зараз в контексті вашого питання було озвучено. Дійсно, що було таке самотравмування особою в приміщенні Т Ц К, але враховуючи те, що нею була подана заява про небажання проведення будь-якої перевірки щодо вказаного факту, і враховуючи те, що ці тілесне ушкодження вона сама собі спричинила, то будь-яке кримінальне провадження не розпочиналося, відповідно досудове розслідування не здійснювалося. Ну, тому в рамках звернення було зафіксовано цей факт, не більше, не менше.
А є інші звернення, от якщо ми поговоримо про інші звернення, чи їх немає?
Ну, не було, ну, слава Богу, масовості такого характеру немає.